Добу без газу прожили мешканці тринадцятьох багатоповерхівок міста. Як розповів нашій репортерці Ірині Дідух, головний інженер газової служби Олександр Бевз, люди у своїх квартирах зняли вентиляційні шахти, тому їх від'єднали від газопостачання. Коли наша знімальна група приїхала до одного з будинків на Пирогова сто три А, там вже працювали ремонтники. Жителі сказали, що подачу газу їм пообіцяли відновити під чесне слово, що вони все виправлять.
Відключили на весь будинок. Від цього пострадали всі мешканці будинку, це двісті сорок квартир, де є похилого віку люди і маленькі діти. Практично вчора по сьогодні, оце машина приїхала, будуть відновлювати газопостачання, страдали.
Ми маємо саме той випадок, коли при обстеженні димових та вентиляційних каналів в будинках, в ряді будинків по вулиці Пирогова, Лялі Ратушної, по вулиці Ленінградській, Короленка, Тімірязєва виявлені саме факти самовільного демонтажу вентиляційних блоків в багатоповерхових житлових будинках, що призвело до порушення самої системи вентиляції. От, відповідно до даної наданої нам інформації листа міського комунального підприємства ми попередили мешканців спільно з працівниками ЖЕКу, де вказали причини, за якими, по яким будуть відключені дані будинки, якщо дані порушення не будуть усунені. От, і наразі двадцять сьомого числа ми розпочали дану роботу.
Працівники служби газу, які приїхали відновлювати подачу газу у будинок по вулиці Пирогова, сто три А, з нашою знімальною групою спілкуватись відмовились. Сьогодні вже буде відновлено.
Конечно.
А що для цього потрібно?
Я ж вам сказав, що це потрібно. Не заважати, не відвлікати нас від роботи.
Були надані гарантійні листи житлово-експлуатаційними конторами та житлово-експлуатаційним об'єднанням про те, що роботи по відновленню вже зараз розпочаті. От, і для того, щоб не створювати соціальної напруги серед мешканців, ми просто пішли на зустріч і відновили зараз, відновлюємо газопостачання за даними будинками, але це не означає, що слід заспокоїтись і залишити ситуацію так, як вона є. Якщо не будуть відновлені димові та вентиляційні канали, якщо не буде забезпечено кратність повітрообміну в даних от квартирах, газопостачання їх буде припинено.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.